У Шосткинській громаді продовжують встановлення блочно-модульних котелень, які забезпечують автономне опалення. Про їх кількість розповів міський голова Микола Нога.
На минулій неділі, крім всього, випробування громада проходила низькими температурами, неякісно працювала система опалення, більш якісно працювали там, де котельні на біопаливі, на дровах. І тому роботу по завершенню монтажу блочних котелень прошу посилювати. Їх у нас вже 16 і 5 монтується.
Автономними джерелами тепла обладнані медичні заклади міста. Про це розповів головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Продовжуються роботи згідно наших спільних і ваших завдань по монтажу котелень ще двох, яких у нас на території ЦРЛ встановлюються. Роботи тривають. Будемо намагатися якнайшвидше їх закінчити. На минулій апаратній я доповідав, що сонячні панелі змонтовані на минулому тижні, їх вже підключили, вони працюють. Через місяць-другий побачимо, в залежності від погодних умов, який буде економічний, енергетичний ефект від них.
Олег Теофілович подякував партнерам Німецькому товариству міжнародного співробітництва. Ця ініціатива стала можливою завдяки підтримці уряду Німеччини та ЄС, які забезпечили закупівлю і монтаж енергообладнання. Це дозволить працювати безперебійно і заощаджувати кошти на електроенергію. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур розповів про медобладнання, яке подарувала міжнародна гуманітарна організація «Х'юмедіка».
На минулому тижні працювали з нашими партнерами і отримали від благодійної організації «Хумедіка» велику допомогу у вигляді двох аналізаторів, які розташували в Воронізькій амбулаторії. І зараз є можливість у пацієнтів отримати всю лабораторну діагностику на рівні первинної медичної допомоги. Вже амбулаторії Воронежа не треба вже, скажімо так, їздити до міста Шостки, витрачати час, ресурс.
Олександр Сергійович розповів про допомогу від інших партнерів.
Наші партнери надали велику кількість медичного обладнання для пацієнтів з обмеженими можливостями. Це буде розподілено між пацієнтами, це інвалідні коляски, палички, ходунки і дуже багато іншого. Також наші партнери 100% життя допомогли нам на минулому тижні також з медичним обладнанням. Це холестерометри, які розподілені в амбулаторії.
Не суттєво, але поліпшилась ситуація по кількості звернень пацієнтів з ознаками гострої респіраторно-вірусної інфекції.
За минулий тиждень до закладу звернулося 111 пацієнтів з ознаками ОРВІ. Це на 23% менше, ніж на позаминулому, там захворіло 145. Тому ситуація з ГРЗ трішки краще. Запаси ліків у нас вистачає. На 3 місяці у нас є і невідкладна медична допомога, і завдяки партнерам ще багато інших медичних засобів.
Відбувся пробний запуск стаціонарної котельні у дитячій лікарні.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні отримали благодійну допомогу від фонду АСМ у вигляді медикаментів. Також запущен котел, пробний запуск пройшов і котельня готова до роботи. Це стаціонарна котельня. Тривають на об'єктах ремонтні роботи на стадії завершення і на стадії підготовки до встановлення модульна котельня.
Модульну котельню підтримуйте швидше фінансування. Ольга Іванівна, там передбачено у нас вже фінансування на цю котельню?
На цей рік передбачено.
Передбачено. Тобто всі шанси є, прискорюйте запуск.
У дитячій лікарні сформовано запас ліків на найближчі 3-4 місяці. Два освітні заклади у місті Шостка днями отримали аварійно-блочно-модульні котельні від компанії «Кока-Кола» та Українського Червоного Хреста. Про інші роботи, які ведуться в закладах освіти, розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Тривають роботи з монтажу котелень. В школі номер 1 проложена зовнішня мережа до котельні та теплокамери, залитий залізобетонний фундамент та встановлено котел, зварений каркас для котельні в школі номер 4. Також в Собицькому навчально-виховному комплексі замінено насосну групу мережевих насосів в котельні.